Навіщо Гаррі вирішив проїхатися тунелем, в якому загинула Діана? Чому стався розрив з Челсі Деві? Та чим Гаррі запам'яталось весілля Вільяма та Кейт Міддлтон? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми розберемо другу частину мемуарів принца Гаррі. Перша частина вже на каналі, тому можете розпочати з неї, а потім повернутися до цього відео. Ну а ми розпочинаємо досліджувати книгу далі, тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Другу частину книги Гаррі присвятив своїй службі в армії та подіям, які супроводжували його протягом служби. Першою справою Гаррі нам розповідає про реакцію британців на його майбутнє служіння в армії. Пише, що тоді суспільство розділилося на два табори. Перші вважали, що ризикувати життям молодшого принца жахливо, інші кричали «Браво!». Втім, Гаррі більше цікавила реакція ворога. Як пише принц, іракські повстанці тоді відгукувалися про нього так: «Зробіть ласку, пришліть нам цього хлопчика». Втім, тоді Гаррі на фронт так і не відіслали. А все тому, що крім публічних погроз від ватажків повстанців, британська розвідка з'ясувала, що фото принца Гаррі поширили серед іракських снайперів. Поїздку скасували, бо боялися не тільки за життя самого принца, а й за життя його побратимів, з якими би він ну точно б спілкувався. Про відстрочку Гаррі тоді повідомив публічно генерал армії Данат, який розкритикував ЗМІ за надмірний розголос і шалені спекуляції. Канцелярія Чарльза заявила, що Гаррі був вкрай розчарованим таким збігом обставин. Тож, що ми знову бачимо? Що життя Гаррі знову зіпсували журналісти. Далі Гаррі нам розповідає про надзвичайну подію, яка з ним трапилася. Як пише принц, одного разу невідомий з натовпу жбурнув у нього гранату, проте все обійшлося. На це було дві причини. Перша – граната виявилася несправжньою, друга – цю гранату накрив собою охоронець принца. Ситуація, як на мене, просто надзвичайно жахлива. Далі нам Гаррі розповідає про своїх друзів з Ботсвани, Тіч та Майка. Вони були старші за самого Гаррі і жили, напевно, тим життям, яким би сам Гаррі хотів жити. Принц часто навідувався до них в гості в Африку, і Тіч про нього так піклувалася, що одного разу Гаррі забувся і назвав її мамою. Принц пише, що відтоді постійно називав її мамою, і йому було це дуже приємно. Ну, що сказати, травмована дитина, яка постійно шукала свою маму. Мені, наприклад, дуже шкода, що з Гаррі таке трапилося. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися моєму каналу безкоштовно. Дякую за розуміння.
Ну а ми їдемо далі. дві тисячі сьомий рік. Гаррі приїжджає в Париж на півфінал чемпіонату світу з регбі, і в перший же день перебування у столиці Франції принц їде в тунель Пон-де-Л'Альма. Саме туди, де загинула Діана. До речі, я також там була, там встановлений пам'ятник на честь леді Ді, туди постійно несуть квіти та іграшки. Так от, Гаррі попросив свого водія проїхатися тим тунелем на швидкості сто п'ять кілометрів на годину. Саме на такій швидкості рухалася машина Діани. Після першої поїздки тунелем Гаррі зрозумів, що нічого такого в ньому немає. Звичайнісінький прямий тунель, і як тут хтось міг відшукати смерть, пише принц. Вони проїхалися тунелем ще раз, і тоді Гаррі остаточно впевнився, що мама таки померла. Після розмови з Вільямом про ці поїздки Гаррі з'ясував, що старший брат також їздив цим тунелем. Втім, Гас і Віллі вирішили таки повторити цей маршрут, коли Вільям приїхав до Франції вже на фінал чемпіонату світу з регбі. Після цього брати вперше порушили тему аварії, обговорили нещодавнє розслідування і зійшлися на думці, що воно сміховинне, а остаточний письмовий звіт був плювком в обличчя. Як пише Гаррі, вердикт, що мамин водій вживав алкоголь, а отже став єдиним винуватцем аварії, був зручним і абсурдним. Хоч на підпитку, хоч навіть дошку п'яний, він без проблем проїхав би той короткий тунель, хіба що за ним гнались папараці. Чому за тих репортерів не взялися серйозніше? Пише принц і ще раз підтверджує мої припущення про те, що він переконаний, що в смерті Діани винні папараці, саме тому, як на мене, він зараз так і поводиться. Ну, я маю на увазі ці нескінченні суди, а випуски власних фільмів, серіалів і книг – це, як на мене, щоб затулити їм рота і помститися за смерть матері. Далі Гаррі пише, що вони з Вільямом не були задоволені результатами розслідування, хотіли започаткувати нове, але, цитую, сильні світу цього їм відмовили. Повернімось до Челсі. Гаррі пише, що коли він таки вперше поїхав на війну, то газети писали, що пара розірвала стосунки. Втім, за словами принца, такого не було і вони продовжували зустрічатися. Протягом польоту в Афганістан Гаррі думав про те, що якщо загине, то нарешті припинить страждати від брехливих заголовків преси, а також він розмірковував над тим, яким би був його похорон, чи то приватним, чи то державним, та хто б йшов за труною. Також перед висадкою приватний секретар молодих принців попросив Гаррі скласти заповіт, мовляв, палац мав точно знати, як Гаррі збирався розпорядитися своїми, як він пише, пожитками, та й де хоче, щоб його поховали. Моторошні подробиці, які, напевно, переживають зараз мільйони українців. На жаль. Спочатку Гаррі хотів, щоб його поховали коло мами в Елтропі, але зрозумів, що його, як чинного британського принца, там не поховають за жодних умов, хоча, напевно, в нинішній ситуації вже, я думаю, можливе поховання саме в Елторпі, але то таке, не будемо про це довго думати. Тоді ж Гаррі вказав на сади Фрогмору. Нагадаю, саме в цих садах ми розпочинаємо читати з вами книгу принца Гаррі. Угу. Далі ми опиняємось в Афганістані за обставин, коли на позиції прибули журналісти. Командири наказали Гаррі, щоб той провів їм екскурсію по деокупованим територіям. Втім, протягом поїздки вся ця група потрапила під обстріл. Принц пише, що тоді ледь не заштовхнув назад всіх в авто і швидко вивіз на безпечну територію. Гаррі стверджує, що ніколи не хотів би, щоб смерть когось з репортерів була б на його совісті. Я не виніс би такої іронії, пише Гаррі. Далі Гаррі розповідає нам, як його викрив противник. Тоді військо, до якого належав і сам принц, розташовувалося в гавані поблизу Мусакали. Гаррі сидів в своєму літаку пізно вночі, коли почув по радіо сослуживців, які говорили про якогось рудого лиса. Казали, що рудий лис потрапив в халепу і хтось хотів йому нашкодити. По радіо казали, що лиса викрали і його потрібно терміново евакуювати. Звісно, під рудим лисом мався на увазі Гаррі, проте деталі свого порятунку принц так і не описує, але, на мій погляд, цією розповіддю Гаррі натякає, що був на волосині від смерті. Далі Гаррі розказує нам про свою зустріч з полковником Едом. Той приїхав з поганими новинами, а саме, щоб сповістити Гаррі, що австралійський журнал викрив принца і розпотякав на весь світ, що Гаррі в Афганістані. Тоді принцу довелося повернутися до Британії, адже через розголос стало небезпечно залишатися на позиціях як самому Гаррі, так і його побратимам. Ну що ми бачимо? Чергову сутичку між принцем та ЗМІ. По поверненню Гаррі мав дати прес-конференцію, каже, що один з журналістів назвав тоді Гаррі героєм, з чим принц був зовсім не згоден, адже повертався він з Афганістану з дуже пораненими бійцями. Тож, на думку Гаррі, саме вони заслужили на це звання, а не він. Наступним принц розповідає про своє перебування в Британії після всіх пройдених подій. Я не спеціалістка, але, мабуть, то мова йшлася про Пе Те Ес Ер, адже Гаррі пише, що почувався в мирній Британії, наче не в своїй тарілці, дуже відособлено. То його охоплювала якась паніка, то розпирала злість. Ви хоч знаєте, що зараз коїться на іншому кінці світу. Саме це питання хотілося задати Гаррі ледь не кожному, хто наважувався при ньому скиглити на якісь буденні речі. О, Гаррі, як ми тебе всі розуміємо.
Повернемось до стосунків Гаррі та Челсі, які сам принц одного разу обговорював зі своєю подружкою з Ботсвани, Стіч. Тоді Тіч прямо запитала, чи бачу я себе у шлюбі із Челс. Я любив безтурботність і самобутність Челс. Вона ніколи не парилася, що подумають інші, носила короткі спідниці і ботфорти, не стримувала себе в танці, глушила текілу на рівні зі мною, і за це я її цінував. Однак не міг не хвилюватися, як до цього ставиться бабуся. Або британське суспільство. І найменше я хотів, щоб Челс змінилась на догоду їм. Я так сильно хотів стати чиїмось чоловіком, батьком, але просто не мав впевненості, чи витримає Челсі всі перешкоди та чи хочу я її про це просити. І тут же Гаррі наводить приклад того, наскільки важким було втручання преси в їхнє життя. Челсі постійно почали атакувати папараці, дівчині це вкрай не подобалося, вона дуже боялася і одного разу звернулася до Гаррі за захистом. Дівчина казала Гаррі, що за нею всюду стежили, це зводило її з розуму, і вона жодним чином не могла збагнути, як журналісти дізнавалися, де і коли вона з'явиться. Так пара за допомогою охоронців виявила на машині Челсі маячок. І ця ситуація, як на мене, просто жахлива. Я так розумію, що після цієї історії пара розійшлася, Челсі просто не витримала такого тиску і образу життя. За кілька місяців після розриву у Гаррі з'являються нові стосунки з дівчиною на ім'я Керолайн Флек. Вона працювала телеведучою, втім Гаррі при знайомстві її не впізнав, і саме це йому в ній сподобалося. Тобто дівчину зовсім не бентежив той факт, що Гаррі не впізнав у ній зірку. Роман цей тривав недовго, бо Керолайн також сильно переслідували папараці, вони чатували не тільки біля її дому, але й біля дому її родичів. В одній з газет Керолайн назвали коханкою принца Гаррі з нижчих прошарків суспільства, бо колись вона працювала на фабриці. Нічим той роман так і не закінчився, пара порвала стосунки, щоб Керолайн припинили переслідувати фотографи. Проте, наскільки я розумію, подальше життя Флек навряд чи можна назвати щасливим, адже п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року Керолайн наклала на себе руки. Чесно вам скажу, я намагалася прочитати хоч щось про причини такого рішення жінки, але нічого толкового не знайшла. Ну, а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Хто на buymeacoffee, хто став спонсоркою на Ютубі, хто просто донатить нам на картку. Марина Мушка, Оксана Сердюк та Дарина Івахненко. Вам взагалі сердечна і щира подяка від мене за те, що ви є регулярними патронесами нашого каналу, за те, що ви регулярно сплачуєте мені зарплату і не даєте скласти руки. Якщо ви також маєте бажання та змогу закинути нам кілька гривень на розвиток каналу, то ми пропонуємо вам це зробити в кілька способів.
На Монобанку, так, я її нарешті вже створила, сподіваюся, тепер вам буде донатити нам зручніше. Посилання ви можете побачити в описі до цього відео або реквізити є зараз на екрані. Ви також можете стати нашою патронесою на buymeacoffee або спонсоркою на YouTube. Ми для вашої зручності розробили і оновили вже кілька рівнів підтримки. Таким чином, ви щомісяця можете донатити нам ту суму, яку вважаєте за потрібне. Від тридцяти п'яти гривень на місяць вартість одного горнятка кави до тисячі гривень, якщо вважатимете за потрібне. За бажанням дослідіть рівні, на більшості передбачені різні бонуси. І так, так, ми свідомі та при тямі, ми розуміємо, що в країні війна, і про донати для нашого каналу йдеться лише в тому випадку, коли ви закрили вже всі свої фінансові питання і задонатили на Зе Се У. Гаррі ніколи не покидали думки про військових. Ось та картина, коли він повертався з Афганістану з пораненими бійцями, завжди сиділа в його голові, йому завжди хотілося допомагати ветеранам. Тому в той час Гаррі дізнався про благодійну організацію «Допомога для героїв», і вони з Вільямом вирішили зв'язатися з керівниками, щоб дізнатися, чого потребує установа та як їй можна допомогти. Тоді золоте тріо Віл, Кейт та Гаррі попросили всього-навсього носити браслети з лого організації. Гаррі розповідає, як вони втрьох з'явилися в тих браслетах на футбольному матчі. Люди звернули увагу на цей фонд і до організації прийшли великі інвестиції. Ось е, саме тому робота Royals так потрібна. Сподіваюся, вам тепер стало зрозуміліше, яким чином вони таки виконують свої королівські обов'язки. Чи расист принц Гаррі? Що, не очікували такого питання? А воно прозвучало. Гаррі розповідає нам про інцидент, який стався з ним на порозі дві тисячі дев'ятого року. Принц пише, що в мережі завірусилося відео, яке він сам зняв ще у дві тисячі шостому, будучи курсантом військової академії. Відео було такого змісту. Гаррі знімав всіх своїх однокурсників і коментував кожного. От він підійшов до хлопця на ім'я Ахмед Разикан, пакистанця за походженням, і сказав наступне. Це наш друзяка Пакі. Слово образливе, український аналог це хохол, ну, самі розумієте. Сам же Гаррі пише, що на той момент не знав, що то слово означало. Так само Гаррі нічого не знав і про таке поняття, як несвідоме упередження. Я так розумію, що сам Ахмед тоді жодним чином не відреагував на вислів Гаррі, адже після зйомки принц відправив цей ролик хлопцю, який монтував ролик з підсумками року. Так, відео з'явилося в інтернеті, потім потрапило до преси і, як пише Гаррі, згодом його почали полум'яно засуджувати за те відео. Так з'явилися заголовки не тільки про те, що Гаррі нацист, відтепер він ще був расистом. Інцидент закінчився тим, що канцелярія Чарльза опублікувала публічні вибачення.
Гаррі пише, що хотів публічно перепросити сам, не через бумагу, але йому не дали це зробити. Втім, він таки особисто перепросив у Ахмеда. За словами принца, Ахмед сказав, що не вважає Гаррі расистом, а той інцидент був для нього всього лише дрібницею. Якщо ви колись задавалися питанням, чи потрібен принцу Гаррі гуру або якийсь наставник, то не переживайте. Свого часу Гаррі теж ставив собі таке питання, і ось за яких обставин. Коли Гаррі вчився керувати Апачі, це такий повітряний бомбардувальник, принц дуже ретельно повторював рухи інших пілотів. Тобто він довго і ретельно досліджував рухи інших, вважав інших просто дуже міцними авторитетами, не піддавав їхні слова якимось сумнівам. Так, одного дня принц прийшов до думки, що таки потребував в житті провідника, гуру, партнера. Що це, як на мене, говорить про Гаррі? Скоріше за все, на той момент принц ще не сформувався як особистість і потребував людину, яка б задавала йому напрямок в житті. Зараз, мені здається, цю функцію виконує Меган. Їдемо далі. В травні дві тисячі дев'ятого року Гаррі поновив стосунки з Челсі. Вона була присутня на церемонії, коли Гаррі посвячували в пілоти. Листопад дві тисячі десятого року. Палац оголосив про одруження Вільяма та Кейт. Гаррі про це дізнався, як всі звичайні британці та решта світу, а не, як, наприклад, думала я, завчасно. І тут ми з вами підходимо до історії з сапфіровою обручкою Діани і як вона потрапила до Вільяма. Гаррі пише, що Віл попросив віддати йому сапфірову обручку матері одразу після її похорону. Гаррі пише, що тоді він радо віддав прикрасу брату. В роздумах про одруження Вільяма Гаррі нам зізнається, що і сам би давно хотів одружитися. Принц не хотів повторювати долю свого тата, який вперше пішов під вінець у тридцять один рік. На думку Гаррі, велика різниця між Чарльзом та дітьми ставила бар'єри між ними. Гаррі так і пише: Па не належав до тих батьків, які нескінченно грають у квача або кидають м'яч до настання темряви. Але тут же Гаррі пригадує і хороші моменти, як Чарльз ганявся за синами по Сандрінгему і вигадував класні ігри. Мені здається, то вже пам'ять Гаррі грає поганий жарт. Тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Похід на Північний полюс. Його планувала група поранених солдатів. Місія була благодійна, учасники експедиції таким чином хотіли зібрати мільйони для благодійних організацій, а також стати першими людьми з ампутованими кінцівками, які самостійно дістануться полюса.
Саме тому Гаррі згодився поїхати з ними. Попри складні погодні умови, Гаррі тішила ця поїздка, але пробути з хлопцями до кінця він не міг, бо так би не встиг на весілля Вільяма та Кейт. Тому на четвертий день Гаррі поїхав назад, але пілот борту Гаррі виявився напрочуд дивовижною людиною, яка вважала, що бути на північному полюсі і не побачити північне сяйво просто неможливо. Тому він відвіз Гаррі на вершину світу, де принц стояв якийсь час з британським прапором в руках. Ох, це вже життя багатіїв, звісно. Вечір перед весіллям Вільяма та Кейт. В Кларенс-гаузі тоді зібралася компанія друзів, були брати Вельські та друзі Вілла, Джеймс і Томас. Саме вони були, скажімо так, приватними шаферами Вільяма. Гаррі ж був публічним. Мовляв, публіка хотіла бачити шафером на весіллі Вільяма Гаррі, тож Бе Ка Ер дала публіці таку можливість. Як пише Гаррі, Джеймса та Томаса спеціально зробили приватними шаферами, щоб журналісти не чатували під їхніми вікнами, а Гаррі, типу, кинули на поталу репортерам, бо йому, мовляв, не звикати. Ну і ще тому, що в нього була державна охорона, так, не забуваємо. До того ж, Гаррі зазначає, що Вільям не хотів, аби молодший брат виголошував промову на весіллі, адже я міг бовкнути щось недоречне, пише Гаррі, і Вільям не помилявся. Вже після вечері компанія дивилася новини по телевізору, там якраз передавали, що під Кларенс-гаузом люди розбили ціле наметове містечко, щоб побачити весілля з перших рядів. Тож Вільям захотів піти і привітати народ. Втім, як пише Гаррі, таке бажання Вільяма було викликано зайвою чаркою рому, втім, брати таки вийшли до людей і все пройшло добре. На ранок Гаррі вже побачив брата у червоному мундирі ірландської гвардії, а не у сюртуку двірцевої кавалерії. Гаррі пише, що на червоному вбранні наполягала сама королева, тож змінити мундир було неможливо, і Вільям через це був засмучений і навіть розчарований. Далі Гаррі описує свої відчуття від Вестмінстерського аббатства в день весілля брата. Усе в цій будівлі говорило про смерть, не тільки через спогади про мамин похорон. Під нами, позаду нас лежало понад три тисячі тіл, похоронені під лавами, втиснуті в стіни, герої війни і поети, вчені і святі, цвіт співдружності. Ньютон, Дікенс, Чокер, а ще тринадцять королів і вісімнадцять королев. Усі вони покоїлись там. Скажу вам чесно, цей факт мене здивував, бо я ніколи не була у Вестмінстері і не вивчала його історію. А як вам такі <laughs> цікаві факти про Вестмінстерське аббатство?
Про саму церемонію весілля. Для Гаррі вона лишилася білою плямою в голові, пам'ятає лише, як Кейт йшла по проходу, неймовірно красива. Далі щодо промову Гаррі на весіллі. Пам'ятаєте, як навіть в нашому телеграм-каналі ми цитували пресу і писали, що Гаррі нібито хотів недоречно пожартувати на весіллі про ноги Кейт, а Челсі його відмовила. Так от, принц стверджує, що все це вигадки. Гаррі ніколи не радився з Челсі щодо своєї промови, оскільки на той момент вони вже не підтримували постійний зв'язок. Тому Вільям навіть радився з Гаррі, чи доречно буде запрошувати дівчину на весілля. Проте Гаррі таки виступив на весіллі брата, як на мене, з не дуже доречною промовою, але вона не стосувалася ніг Кейт. Гаррі переповів історію про те, як вичитав в газеті, що один з британців хотів зробити щось несподіване для нової герцогині Кембриджської. Для цього він хотів полювати до стобіса горностаїв, але йому вдалося полювати всього двох звірків. Тому все, що зміг зробити з цього хутра чоловік, так це стрінги. Історія, як на мене, жахлива з усіх боків, але Гаррі каже, що після колективного ахкання набігла тепла хвиля втішного сміху. І наостанок Гаррі зазначив, що якби Діана була б живою, вона б дуже любила Кейт. І на цій милій ноті я пропоную завершити на сьогодні це відео. Ми не встигли з вами розібрати прямо всю другу частину, в мене попереду ще просто купа роботи, тому я чекаю на ваші враження у коментарях і чи хотіли б ви наступні огляди, бо я вам чесно скажу, це дуже кропітка і важка робота. Звичайні випуски пишуться набагато легше, ніж розбір цієї книжки. Розбір важкий в усіх аспектах, як в технічному, так і в моральному. Але, тим не менше, я його роблю, роблю заради вас. Тож, слава Україні! Боже бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.